Світлана Гриб – ірпінська художниця, ілюстраторка та мисткиня. До річниці визволення Ірпеня вона створила унікальну виставку, застосовуючи техніку апсайклінгу. Так називають створення об'єктів мистецтва з різноманітних старих речей. Одним з об'єктів виставки художниці стали три люстри, які символізують три різні світи.
Взагалі ці люстри присвячені тим людям, кого ми втратили вже, і тим людям, хто втратив. І вони про зв'язок з цими людьми, які загинули. Тобто, наприклад, в одній із люстр там є прикраси хрести, вони про те, що після того, як людина йде, у нас лишається її могила, і це начебто портал до неї.
Друга люстра – це світ пам'яті. Одна з речей, які використала Світлана для створення інсталяції – лінза від телескопу. Вона символізує погляд в небо і пошук відповідей. Ще один з елементів – пляшечки сліз, які люди проливають за загиблими. У створення третьої люстри також вкладений глибокий сенс.
І третя сфера для мене вона найбільш якби вже така приємна, бо вона символізує вирій. Це те місце, куди душі летять, щоб воз'єднатися з душами предків. І ми маємо вірити в те, що вони воз'єднуються і всі разом допомагають нам звідти. Вони нас бачать, вони з нами спілкуються. Я в це вірю і дуже хочу людям цю віру також передати.
Ще один об'єкт виставки до Дня визволення Ірпеня – три величезні полотна. Їх разом зі Світланою розмалювали під час арт-терапевтичних майстер-класів діти та жінки, евакуйовані зі сходу України. За словами Світлани, нижня частина символізує минуле, середня – теперішній час, а верхня – майбутнє українського народу.
Це дерево, яке розділене на три частини. Нижня частина – це як килим український, середня частина – це як військовий піксель, уніформа, і верхня частина – це наче рушник.
Художниця і до повномасштабної війни проводила арт-терапевтичні майстер-класи, але зараз вони особливо ефективні. Арт-терапія допомагає усвідомити свої емоції та поділитися ними.
Якщо раніше до війни мені просто подобалось збирати різні відбитки творчості людей на одному полотні, то зараз, коли відбувається війна, мені дуже важливо начебто зібрати їх свідчення.
Світлана Гриб і сама використовує творчість як щоденник, в якому ділиться почуттями. Зізнається, її роботи від початку повномасштабної війни дуже змінились. Все своє мистецтво Світлана присвячує військовим, і це дає їй сили рухатись далі.
Це додалось дуже багато сенсів і Якщо раніше я малювала просто щось таке красиве, мені дуже подобалось саме красу знаходити і її втілювати, то тепер у цієї краси просто з'явились реально сенси, більш глибинні. Я довго думаю над сюжетами, і мене це дуже-дуже пре. І я дуже хочу допомогти українцям якось це пережити, якось справитися зі своїми переживаннями, зі своїми стражданнями і горем. І тому стараюсь придумувати різне.
Відвідати виставку до річниці визволення Ірпеня можна до 22 квітня. Вхід до простору Світлани Гриб – донат на Збройні сили України. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Олексій Москаленко з творчої майстерні для інформаційної агенції «Погляд».